Христос рождається, славімо Його. Ми знову з вами разом продовжуємо нашу програму телебачення і стараємося пізнати ті вічні істини, які записані у нашій книзі Біблія. І те, що Господь хоче сказати кожному з нас, пізнати себе і пізнати світ, пізнати Бога в собі і себе пізнати в Божому творчому плані. Хто я? Навіщо я живу на цій землі, куди я прямую? Тому ми читаємо з вами Слово Боже для того, щоб це Слово Боже діяло у кожному з нас, щоб ми зрозуміли, що ми не тільки на цій землі живемо тілесним нашим життям, але над нами існує вища сила, над нами Слово Боже, Дух Святий, який від Отця сходить до нас через Сина, коли Він найбільше діє, під час нашої молитви, під час спільної молитви, яка у нашій церкві має назву літургія, під час особистої нашої молитви, під час здійснення святих таїнств. Сьогодні ми з вами продовжуємо чудову мандрівку разом із Мойсеєм, про якого ми читали минулого разу, як його фараонова дочка взяла із води з річки Ніл, де він в кошику був для того, щоб врятувати його життя. Чому? Тому що всіх хлопчиків єврейської національності сказав єгипетський фараон вбити, тому що вони дуже розмножувались, були благословені Богом, і це благословення шкодило фараонові і всім цим єгиптянам, і вони хотіли якось боротися проти Божого благословення. Ніколи, запам'ятаємо, ніколи, коли ми будемо воювати проти Божих дітей, проти Божого народу, проти Божого благословення, ми не переможемо. Було дуже багато різних тоталітарних режимів. Ми маємо останній совєтський режим, який воював з Богом. Вони розуміли, що Бог існує, що Бог є, що Бог творець всього. Але, як вони говорили, ми воюємо проти Бога. Тому ця секта войовнича, атеїстична, яка міняє тільки назву, чи це буде Путінська Росія, чи це буде Радянський Союз, чи це буде Царська Росія, призначення, ритуал їхній – нищити, вбивати людей, прикриваючись Богом, прикриваючись церквою, різними добрими гуманістичними ідеалами. Але <clears throat> якщо ми уважно прослідкуємо історію оцього совєтського, комуністичного чи імперіалістичного руху в Росії, зокрема столицею Московії, то ми побачимо, що це суцільне вбивство, це і принесення людської крові в жертву, тому що сатана ненаситно прагне вбивати, нищити, плюндрувати, гвалтувати інших людей.
І це присутнє дуже зараз, якраз у Московії. Раз якось, в той час, як Мойсей був вже дорослий, вийшов він до братів своїх і приглядався до їхніх тяжких робіт. І побачив, як один єгиптянин б'є єврея, одноплемінника його. Озирнувшись він туди і сюди, побачивши, що нема нікого, убив єгиптянина і сховав його в піску. Іншого дня вийшов він знову та побачив, як двоє євреїв б'ються, і каже до того, що скривдив: «Чого б'єш ближнього свого?» А той: «Хто тебе настановив князем і суддею над нами? Чи не задумав ти вбити мене, як убив єгиптянина?» Злякався Мойсей і каже собі: так і виявилося діло. І фараон дізнався про цей вчинок і намислював усе, як Мойсея вбити. От і втік Мойсей від фараона і зупинився аж у Мідіан землі, і присів там коло однієї криниці. Важливий дуже момент в Святому Письмі, який ми тільки що прочитали, як Мойсей заступається за свого одноплемінника. Отже, <clears throat> рука дружби, рука допомоги тій людині, яка скривджена. Але водночас людина не цінує тої допомоги, яку дає Мойсей, співбрат його. Заступається за своїх одноплемінників і водночас чує осуд. Водночас чує те, що вони його критикують, що він може і вбити їх, та як вбив отого єгиптянина. Тому Мойсей з гіркотою в серці повинен залишити єгипетський край, хоч хотів заступитися за своїх одноплемінників. В наш час, особливо в час війни, це і дуже важливо і актуально, щоб рука взаємодопомоги, рука братерства і любові до ближнього була присутня зараз в нашому народі. Які би не були розклади в політиці, в військовому керівництві, ми повинні бути всі об'єднані ідеєю одного єдиного – любові до народу, до своєї землі. Ми повинні один одного підтримати, як ніколи у цей час. Ми це побачили, як робить Мойсей. Багато років тому ще, але це і дуже актуальний приклад для нас. А у мідіанського священика було семеро дочок. Прийшли вони черпати воду, щоби напоїти пійла і напоїти батькових овець. Але надійшли чабани і відігнали їх. Тоді Мойсей встав і допоміг їм, понапував їм овець. Коли ж вони прийшли до Реуела, свого батька, він і питає: чому так скоро повернулися сьогодні? А вони: якийсь єгиптянин відборонив нас від чабанів, та ще й начерпав нам води і понапував нам овець.
І каже він дочкам своїм: а де ж він? Чому то ви лишили того чоловіка? Закличте його до їди. І погодився Мойсей зостатися у того чоловіка, а цей видав Ціпору дочку свою за Мойсея. І породила вона сина, і він дав йому ім'я Гершом, кажучи: захожий я у чужій землі. Та за довгий час умер цар єгипетський. Сини Ізраїля стогнали від праці і голосили, і лемент їхній від тяжкої роботи знявся до Бога. Почув Бог стогін і згадав союз свій з Авраамом, Ісаком та Яковом. І побачив Бог, як ото йдеться Ізраїлеві, і зрозумів його. Дуже гарний момент, коли сини Ізраїла звертаються до Бога. Бог почув їхню молитву. Бог почув потребу в тому, щоб заступитися за них. Мойсей опинився в чужому краю, але Бог його не забув. Мойсей допоміг дочкам священика, і Бог дав йому прихисток у домі священика цього, Реуела. Той віддав йому свою дочку. І він мав можливість жити в цьому домі, у нього син народився. Приклад для кожного з нас ніколи не зневіритися. Які б не були складні ситуації в нашому житті, завжди звертаємося до Бога. Бог пам'ятає про кожен наш крок. Бог пам'ятає про наші потреби. І тому ми читаємо Слово Боже, насичуємося цим Словом. Не тільки як історію, але те, як Бог діє. Співставляємо своє життя, яким воно було, коли ми не знали Бога, можливо, не читали Слово Божого. Але коли ми читаємо і роздумуємо, і розуміємо, що в контексті Божого спасіння я також, як дитина Божа, дію, як Мойсей, як інші люди, святі, праведні і грішні, але ми всі перед Богом є діти Його, і Бог хоче нас вести. Особливо в той момент, коли ми звертаємося: Боже, благослови, врятуй нашу країну і нашу Україну. Бог чує лемет нашого серця, Бог чує нашу потребу. Бог вислуховує ті молитви людей, які зараз нас захищають, тих, які нам допомагають. Тому ніколи ми не можемо зневіритися. Які б не були ситуації в нашому житті, Боже, нас благослови. Якщо ми звертаємося до Бога, і часто густо буває так, що наша молитва може бути розсіяна. Ми не можемо молитву нашу, яку ми вивчили на пам'ять, молитися. Молімося своїми словами. Просимо: Боже, благослови, Боже, зціли, Боже, захисти нас. Наскільки ми відчуваємо в нашому серці потребу єднання з Богом, такі нехай будуть і наші слова.
Бог бачить нашу потребу і нашу проблему. Але важливо те, щоб ми єдналися з небом, щоб ми відчували, як Господь нас благословляє. Мойсей же пас вівці в Їтра тестя свого, священника Мідіянського. Раз погнав він був вівці пасти пустиню і прийшов до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у вогняному полумені посеред куща. Глянув він, аж ось вогнем палає кущ і не згорає. І каже Мойсей сам до себе: підійду лишень ближче та подивлюся на це велике диво, чому то не згоряє кущ. Побачив Господь, що він наближався подивитися, і кликнув до нього спосеред куща: Мойсею, Мойсею! І відповів той: я тут. І сказав: не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг, місце бо, що на ньому стоїш, земля свята. А далі: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. І закрив Мойсей лице своє, боявся бо дивитися на Бога. І промовив Господь: бачу я, бачу бідування народу мого, що в Єгипті, і чую голосіння, що його спричиняють доглядачі. О, я знаю біль його, тому я зійшов рятувати його з рук єгиптян і вивести його з цієї землі в землю простору і гарну, що тече молоком та медом, на житла ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хивіїв та евусіїв. І ось голосіння синів Ізраїля дійшло до мене. Я бачив утиски, що ними пригнітають їх єгиптяни. Іди, оце пошлю тебе до фараона, щоби вивів ти народ мій, синів Ізраїля, з Єгипту. І сказав Мойсей до Бога: хто ж я такий, щоби мені йти до фараона і вивести синів Ізраїля з Єгипту? А Бог на те: я буду з тобою. Ось це буде тобі на знак, що сам я тебе послав. Як виведеш людей з Єгипту, служитимете Богу на цій горі. І сказав Мойсей до Бога: як прийду я оце до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? І промовив Бог до Мойсея: я той, хто є. І додав: так промовиш до синів Ізраїля: я є.
Післав мене до вас. І сказав Бог знову до Мойсея: так промовиш до синів Ізраїля: Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, післав мене до вас. Таке моє ім'я навіки, і таке моє найменування з роду в рід. Я той, хто є, сущий, вічний. Так говорить Господь до Мойсея. Хто він є? Незмінний, необмежений в просторі і в часі. Той, хто був, є і буде. І тому вихід із єгипетської землі – це вихід із обмеження, з того окультного середовища, в якому перебували ізраїльтяни у Єгипті. Вихід до свободи. Вільна людина може тільки побачити, відчути, зрозуміти нескінченну Божу силу. І тому Господь запрошує ізраїльтян до цієї мандрівки. Вона буде важка, але вона буде захоплююча. Вона буде дуже насичена різними подіями і війнами. Але для того, щоб стати вільною людиною, ти маєш перемогти своє обмеження, ти маєш перемогти обмеження тих людей, які тебе хочуть зробити рабом своєї системи, системи мислення, цінностей своїх. А Бог є незмінний, Бог є необмежений, Бог не проявляє ніякого насильства до кожного з нас. В Бозі ми маємо вибір, вибрати, жити з Богом чи жити без Бога, чинити добро чи зло, піти дорогою гріха чи дорогою правди і пізнання істини. І тут починається оця дорога пізнання істини для ізраїльського народу. Це життя кожного з нас. Якщо ми будемо вникати в слова Біблії, ми побачимо ці всі різні події, які відбуваються, це відбувається і в житті кожного з нас. Ці всі пристрасті, гріхи ми також переживаємо. Але одна єдина сила – звернення до Бога. Наша молитва, наша віра в те, що Бог нас виводить від гріха, дає нам спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 13. Сказав безумний у серці своїм: Бога немає. Потлілися і опоганилися у вчинках своїх. Немає, хто чинив би добре, немає ні одного. Господь з неба нахилився до синів людських, побачити, чи є хто розумний або шукає Бога.
Всі ухилилися, разом стали негідні, немає хто чинив би добре, немає ні одного. Гріб відкритий, горло їх, язиками своїми лукавили, отрута змії в устах їх, уста їх повні прокльону і гніву, ноги їх скорі до проливу крови, руїна і нещастя на путях їх, і путів миру вони не знали. Немає страху Божого перед очима їх. Чи ж не прийдуть до розуму всі, що творять беззаконня, що заїдають народ мій, немов би хліб їли, Господа не призвали, від страху вони там настрашилися. Де ж не було страху, бо Господь у роді праведному. Оганьбили ви думку убого, що Господь надія його. Хто дасть із Сіону спасення Ізраїлеві? Коли поверне Господь з неволі людей своїх, хай радіє Яків та веселиться Ізраїль. Амінь. Хай радіє Україна сьогоднішній день, і хай радіють українці і воїни наші. Хай Бог благословить кожного з нас в серці своїм. Ми звертаємося до Тебе, Господи, як колись псалмопівець, який просить і знає, і вірить в те, що Господь визволить народ із неволі. І тому, Господи, ми в сьогоднішній день призиваємо Твоє святе ім'я. Благослови кожного з нас, особливо наших захисників і захисниць, керівників наших, щоб ми всі разом вийшли із неволі, щоб ми всі разом пізнали, який Ти добрий, Боже, пізнали Твою свободу. Ми звертаємося до Господа і молимося, щоб Ти, Боже, благословив всі наші наміри. Звернімося до Бога, як Мойсей сьогодні звертається, і Господь його благословляє на вихід із неволі. Те саме, Господи, кожен з нас зараз цю хвилину просить до Тебе, звертається, благає, як ізраїльтяни лементували в той час, коли були в рабстві єгипетській землі, нехай наша молитва, наш лемент, наші прохання і сльози тих матерів, батьків, які втратили рідних і близьких, нехай, Господи, будуть почуті в небі в сьогоднішній день. На Тебе ми уповаємо. Яка б сила проти нас не була спрямована, Ти, Боже, переможець. Тому що тільки Ти один даєш перемогу. Жоден із синів людських не може отримати перемогу без Твого благословення, без Твоєї допомоги, без Твого слова. Хто воює за правду, за народ, за світло, проти темряви і брехні, проти рабства, Ти допомагаєш нам, Боже, благословляєш нас. Благослови кожну людину, яка втратила довір'я на Твоє милосердя, хворих людей, тих, які зараз з нами моляться.
Щоб ми навчилися відкривати серце своє і виходити із неволі гріха до Тебе, до свободи, до сонця, до правди, жити з Тобою, шукати Тебе, Слова Твого прагнути, почути Твоє Слово, щоб це Слово благословило нас і жити цим Словом. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.